Привіт! Сьогодні ви дізнаєтеся, як сказати сісти в машину, сісти на автобус, на потяг, літак і чому потрібно в одних випадках казати прийменник in, а в інших випадках прийменник on. Можливо, тут є якась логіка. Загалом в англійській мові, щоб сказати, що ми сідаємо в якийсь транспортний засіб, так, або на, наприклад, автобус, потяг, літак, ми використовуємо ідіоми get in або get on. Так, прийменник in ми використовуємо, щоб сказати, що ми сідаємо всередину чогось. Тому, коли ви сідаєте в машину, ви скажете "I get in the car". Я сідаю в машину свою. Так? Відповідно, щоб сказати, що я виходжу, вилажу з своєї машини, ми скажемо get out of the car. Да? Get out ніби вийти назовні з якогось замкнутого простору. Так? Прийменник on ми зазвичай вживаємо тоді, коли ми говоримо про якісь поверхні. Відповідно, get on будемо вживати тоді, коли ми сідаємо на автобус, літак, на потяг, да? Тобто всередині ми можемо пройтися. Тоді будемо вживати on. І також on вживаємо, якщо ми сідаємо на щось верхи, зверху, так, чи стаємо. Тобто ми так само скажемо get on a scooter, та, стати на самокат. Get on a bike, сісти на велосипед чи на мопед, мотоцикл, так? Get on a motorcycle or motorbike. Ну і останнє, друзі, для того, щоб сказати, що я виходжу з літака, автобуса, потяга, мені потрібно сказати get off, get off a bus, plane or train. Yeah? Тобто у нас корелюється get in і get out, так, і get on, get off. Якщо це відео було вам корисним, віддячте мені своїм лайком, напишіть, про що хочете дізнатися в коментарях і, звичайно, підписуйтеся на мою сторінку у Тіктоці та в Інстаграмі. До речі, в Інстаграмі про прийменники написала цілий пост, і там дуже цікаво буде продовження.